Доброго дня, діти! Знову рада вас вітати на занятті з математики. Давайте разом порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, а ви можете показати за допомогою пальців цифри? Спробуйте. Одиничка. Ось так. А двійка? Два пальчики. Покажіть мені цифру 3. А тепер 4. Як покажемо цифру 5? 5 пальців. Добре, ви впорались з завданням. А в мене є ще для вас завдання. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить блюдечок кожній чашці? Як це ми можемо перевірити? Треба поставити чашку на блюдце. Давайте разом. Одну чашку ставимо на блюдце, другу, третю. Скільки чашечок залишилось без блюдечка? Одна чашка. Скільки треба додати блюдечок, щоб і чашечок, і блюдечок було порівну? Треба додати одне блюдечко, і їх стало порівну по 4. Скільки наборів у нас вийшло? 1, 2, 3, 4. 4 набори. Позначаємо цифрою 4. Молодці, діти! А тепер давайте порахуємо весь посуд. Спочатку ми порахуємо жовті чашечки і позначимо їх кількість цифрою в квадратику. Потім блюдечка і позначимо відповідною цифрою. Потім червоні чашки. Рахуємо спочатку жовті. 1, 2, 3. 3 жовті чашки.
Позначаємо цифрою 3. Тепер рахуємо блюдця. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. А тепер червоні чашечки. 1, 2, 3, 4. Всього 4 чашки. Позначаємо цифрою 4. Подивіться, діти, які фігури перед вами. Так, ви бачите трикутники та квадрати зеленого та червоного кольору. Порахуйте, будь ласка, тільки зелені трикутники. Зелених трикутників 3. Позначимо цифрою 3. Ось вона. А скільки червоних трикутників? Правильно, 2. А порахуйте всі червоні фігури. Скільки їх? Ну то ж, звісно, 5. А зелених? Зелених фігур теж 5. А зараз нам треба порахувати всі кути нашого квадрата. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Отже, у квадрата 4 кути. Молодці, діти! Наступне завдання. Всі зелені фігури нам треба викласти вгорі. Спочатку квадрати, а потім трикутники. А всі фігури червоного кольору викласти внизу, під зеленими. Спочатку квадрати, а потім трикутники. Дивимось, що в нас вийшло. Зелені фігури вгорі. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, вгорі в нас 5 зелених фігур. Із них 2 квадрати і 3 трикутники. А внизу скільки геометричних фігур? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, внизу 5 червоних фігур, 3 квадрати і 2 трикутника.
А тепер спробуємо викласти із фігур будиночки, так, щоб колір стін не співпадав з кольором даху. Ось такі будиночки в нас вийшли. Порахуємо будинки із зеленим дахом. 1, 2, 3. Три будинки. А із червоним 1, 2. Два будинка з червоним дахом. А всього скільки будиночків у нас вийшло? 1, 2, 3, 4, 5. 5 будинків. Я впевнена, дітки, ви були дуже уважні. До нових цікавих зустрічей!